А ви знали, чому ми іноді чхаємо кілька разів підряд? Це не просто смішний момент, а справжня захисна операція організму, яка варта детективного розслідування. Коли пил, пилок чи навіть гострий перець потрапляють у ніс, організм активує рефлекс, чхання виштовхує подразники, щоб очистити носові проходи. Але якщо один чих не впорався, мозок посилає ще кілька, це ніби команда очистити все до блиску. Вчені пояснюють, що чутливість нервів у носі може викликати ланцюгову реакцію, особливо якщо алергія чи сильний запах, як від спецій. Іноді це повторюється, бо подразник залишився або через холод, що дратує слизову. Цікаво, що деякі люди чхають до 10 разів. Уявіть концерт. Як заспокоїти? Промийте ніс сіллю чи уникайте тригерів. Я одного разу чхнув 5 разів від пилу. А ви коли втрачали рахунок? Пишіть у коментарях і діліться своїми апчхи історіями.